Там, де в нас відвісна стіна і неможливо зафіксувати мембрану, приклавши чимось, ми прибиваємо її металевими рейками. Нівеліром відміряли, щоб рейки прибивалися на десять сантиметрів вище рівня води, для того, щоб на них мінімально потрапляла вода і не затікало крізь плівку. Також з каменя, який лежав поруч зі ставком, почали вже викладати, викладати стінку, що фіксуватиме мембрану. Поки чекали доставку каменя, вирішили зайнятися струмком. Вийняли весь камінь, який вже не був зафіксований, а також ломом підділи камні, які лежали ледь-ледь. Тим паче синоптики передавали скоро дощі, тому треба було зробити гідроізоляцію. Зняли плити з водоспаду, щоб покласти нові красиві, і засипали краї струмка піском для плавного підйому. Не забуваємо і про водні процедури. Жарким літом замовники нам дозволили купатися і відпочивати в ставку. Трициклом доставляємо бутилкаучукову мембрану для гідроізоляції струмка. Для нього ми використовуємо рулон шість на тридцять метрів.
Деловая колбаса.
Після того, як постелили бутилкаучукову мембрану, під неї ми стелили геотекстиль. На бутилкаучукову мембрану також стелимо геотекстиль для того, щоб мінімізувати ризики пробою бутилкаучукової мембрани. Закладаємо перший слой каменем, який підсохне і буде виконувати функцію фундамента для того, щоб вигнати стінку вище. Вирішили перевірити роботу водоспаду. Воду він бере зі скважини і дуже сильно тече. Проте він буде вмикатися тільки в присутності гостей, тому нема біди.
Коли приїхав камінь, продовжуємо кладку каменя в ставку. Ось такий борт у нас виходить уже. Спеціально залишили місце під скімер. Напевно, найважчим в кладці камня це є затирання швів, бо це робота, яка займає дуже багато часу, а її майже і непомітно. Зробили спеціальні сходинки для того, щоб спускатись у воду і залишати на камінцях свої капці. Зазвичай ми використовуємо суху кладку для кладку каменя. Так, ставок є ремонтопригодним, можна в будь-який момент замінити камінець, який тобі не подобається. А також взимку немає ризику того, що льодом розіпре каміння і бетон потріскається. Але в цьому ставку це був не варіант, бо в разі того, якби камінь посунувся і впав, він би міг пробити бутилкаучукову мембрану, бо з іншої сторони бетон, хоч між ними і є прошарок геотекстиля. Частину кладки ми пропустили для подальшого встановлення скімера. Хоча внизу кілька камінців ми положили, щоб був фундамент для майбутньої кладки. Викопали яму під скімер.